Вітаю! Сьогодні будемо готувати смачненький соус. Він буде приготовлений з оливкової олії, соєвого соусу, смачненької аджики і домашнього меду. І гірчиці. Це такий буде своєобразний маринад і соус. Як далі? Дивіться далі. І все змішую один до одного. Беремо соєвого соусу 4 ложки столових, столову ложку меду, оливкової олії беремо 1 столову ложку, оцету 9% також столову ложку. Гостренької аджики беремо 2 столових ложки. І додаємо гірчички, столову ложку також. Сіль я не додаю, бо соєвий соус і так солоний, тому додаю тільки перець. І все додавши, ретельно змішуємо. І ось такий у нас смачненький соус вийшов. Будемо його використовувати як маринад. А що будемо маринувати, побачите в наступному відео.